Усім привіт! Я Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про свої готові роботи, про процеси, які в мене є на спицях, і, звичайно, про мої майбутні плани на інші вироби. Так, і ще хочу розпочати з того, що я вступила ще один спільний проект, який називається візерунки крапка ua. Його організувала чудова майстриня Наталія Новікова. Я залишу в описі під відео все-все-все про цей проект, ви зможете теж приєднатися до нього. Суть цього проекту в тому, що майстрині з України будуть знімати майстер-класи на різні візеруночки, на різні вироби, одяг, сумки, все-все-все, що їм захочеться, і будуть ставити хештег візерунки крапка ua. Таким чином ми будемо поширювати саме українську творчість, тому що зараз дуже багато трапляється таке, що заходиш в пошук в Ютубі, вводиш українською і дуже багато іншими мовами вибиває тобі майстер-класи, а українською там десь-десь далеко і їх зовсім-зовсім мало. Тому ось таким чином ми будемо розширювати горизонти української творчості. Тому переходьте в опис під відео, під відео, там буде посилання на групу в Telegram, де ви зможете долучитися, і там є всі правила також розписані, що робити. Ви можете стати як учасником, знімати майстер-класи, так можете просто долучитися і надихатися майстер-класами, шукати там якісь нові канали, якщо вам це цікаво. Так, з цим розібралися. Далі хочу вам розказати про свої готові роботи. Я не хочу багато часу займати, я буду все-все швиденько розповідати. Я собі на листочках написала, щоб не забути, яка пряжа і що, що. Так, дивіться, я розпочну зараз з маленьких таких своїх виробів. У мене їх, здається, так, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Ось така купка. Невеличка, в мене було і більше, але у мене зараз на спицях багато саме плечових виробів, тому я думаю, що, в принципі, за місяць ось така кількість — це досить непогано. Так, значить, розпочну я, напевно, з ось таких крихіток. Це мітинки. В'язала я з пряжі Alize Merino, Alize Lana Gold Classic, перепутала, в жовтенькому і синьому кольорі. Я кольори вставлю на екрані, або ви, в принципі, можете зайти, в них там в палітрі такі кольори єдині. Так, це мітинки на весну-осінь, тому що, я думаю, рукавичок вже достатньо у всіх, а от мітинок ніколи не заважає. Так, ось таким чином виглядає на руці. У мене на каналі є на них майстер-клас, в'яжеться все досить просто. Резиночку починаємо в'язати з е, набору петель е, такого фабричного. Е, розпочинаємо в'язати на, зараз скажу, на спицях трійки, і потім переходимо на основне полотно на три сімдесят п'ять. Е, так, і просто лишаємо отвір для пальчика, але тут я спеціально показую, як я його обшивала, для того, щоб воно тут було таке плотніше. Так, ось такі. У мене є пара ось таких жовтеньких і синеньких. В'язала їх я в свій магазинчик. Посилання я також е, залишу на магазинчик в інстаграмі посилання, щоб ви могли е, приєднатися до мене і слідкувати за моєю творчістю. Так, значить, наступне, що я в'язала, це пов'язочка. Я вам е, в логу, в лозі якомусь показувала вже е, цю пов'язочку готову. Так, пов'язочки, напевно, буду приміряти. Трішки зараз. Так, ось пов'язочка. Опа. Ось таким чином виглядає пов'язочка. На голівці в'язала я її з Alize Baby Wool, з дитячої пряжі. Колір цієї ниточки я підставлю. Я говорила в минулих влогах про неї вже багато, але е, колір, напевно, теж вже говорила. Так, боже, після Ой, примірок завжди на голові, Бог зна що. Е, так, значить, е, я її в'язала е, на спицях номер Три. З цієї пряжі пішов один моточок ціленький, там трішки малесенький кінчик лишилось. Планую ще одразу скажу про процеси. Так, планую зв'язати щось такого рожевого кольору. Кольори, напевно, вставлю на екрані, тому що в мене етикеток вже немає. Я десь їх подівала, тому на екрані, будь ласка, будуть кольори вставлені зараз. Так, і ось таким рожевим кольором це в процесах, в планах в мене, що я маю ще дов'язати, що таку одну пов'язку тільки в рожевому кольорі. Досить така приємна, але мені здається, вона якраз, я її ще не прала, до речі, але думаю, після прання вона трішки ще розпушиться і буде дуже така ще більш м'якша і приємніша. Так, тому чекайте в готових роботах ще одну пов'язочку, тільки вже в іншому кольорі. А далі вже будуть, напевне, в готових роботах мої светрики, які я вже в'яжу і в'яжу, тому <laughs> наступне відео теж дочекайтеся. Так, наступні мої такі готові роботи. Так, це шапочки. Шапочка з Gazzal Baby Wool. Я її недавно показувала. На неї пішло три моточка. Це Gazzal Baby Wool ікс ель. Пішло три моточка. Так, я її е, зв'язала, але потім на майстер-клас, ось бачите, але потім я трішки її розпустила, тому що мені довжина не сподобалась на мій саме розмір, тому що воно ось так, ось так десь торчало, але воно тут таке гостреньке було. І мені не подобався цей пімпік такий, не подобався. Тому я трішки більше дов'язала, вже закрила, і мені все подобається зараз. Зараз вже виглядає досить класно. Ще маю її попрати, я її ще не прала, пришию бірочку і буде взагалі класно. Тепла, м'якенька, мені подобається. Я з такої пряжі маю чорну шапку осінню. Я її вже ношу, напевно, третій рік. Вона трішки вже такими катишками, не знаю, як українською, треба буде подивитися, катишками взялася, але не вся, там зовсім їх мало, тому що вона дуже розпушилася вже, і я її реально постійно, бо я без шапок ходити не можу, мені завжди холодно в голову, і я постійно в ній просто ходжу і весною, і літом. Я на зиму більше шапок маю, бо я їх частіше в'яжу, а от на весну я одну зв'язала декілька років назад, і так я її носю, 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 і все. Треба собі вже зв'язати якусь тонесеньку теж на весну пряжу, шапочку.
Так, в'язала я її на спицях три сімдесят, три, три з половиною, три з половиною, три сімдесят п'ять, це є інший процес в'язала, це я вже путаю. Так, ще одна шапочка на маленький розмір, приміряти я не буду, тому що вона маленька на мене, вона впритик, знаєте, дуже впритик. Це шапочка на розмір сорок, сорок, не сорок, але да, сорок п'ятдесят. Ну, в общем, вона така багатофункціональна. На мою голову я можу приміряти, чисто ради, раді цікавості, вона ось так, бачите, дуже-дуже сильно прилягає. Вона на мою, в мене розмір голівки п'ятдесят вісім сантиметрів. Бачите, вона впритик, мені не подобається таке дуже сильно облягаюче, але кому подобається, в принципі, може фотка буде, кому сподобається, може ось так. Але трішки вона здавлює, треба вільнішу, але по голівці дуже класно сидить. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, шапочку по голівці, ви можете просто мені, наприклад, сказати, або якщо будете в когось замовляти, просто ширшу тут, ширше набирати, більше петельок, і по висоті таку саму в'язати. Вона просто буде вільніша і вам не буде нічого здавлювати. В'язала цю шапочку з пряжі Alize Merino Royal, в'язала в одну ниточку, спицями теж три з половиною. Пров'язала двадцять п'ять сантиметрів і зробила дві убавочки. Три в мене не вийшло тут, тому що в мене було тільки два моточка цієї пряжі, третю мені було лінь докупляти, і я вже зв'язала таку маленьку. Наступну я пряжу, з цієї пряжі шапку вже зараз покажу вам, у мене тут все-все на столі розклалося. Так, наступну шапочку з цієї пряжі я ось таку в'яжу, але в'яжу вже її більшу. І теж я купувала тоді з цією білою, з цією білою а, пряжею е, нитку одночасно, і теж два мотка взяла. Е, пішла купувати е, третій на цю вже пряжу, немає в наявності. Замовляти один моток не хочу, тому почекаю, поки з'явиться в наявності, і буду докупляти до цієї шапочки. Так, тут же набирала, там, здається, сто дванадцять на ту набирала, а на цю я набирала сто двадцять вісім, так само, як і на ось цю. В'яжеться воно, вона однаково, тобто, що тут набиралося і буде прив'язана така сама кількість рядів, що і тут. Просто почекаю, поки в мене з'явиться, поки в мене з'явиться, значить, пряжа. Це колір, кому цікаво, значить, зараз вам скажу. Це колір сто дев'яносто два.
Да. Ось це колір, ось цей кава з молоком. У мене просто все написано і так щось. Колір вісімсот тридцять п'ять ікс ель. А ось ця молочна, це колір шістдесят два. Так, ось так. Ну, готові роботи. У мене ще три залишилось. Я сьогодні стараюсь так швиденько-швиденько, тому що в мене завжди відео ці займають дуже багато часу, і я хочу так е, швиденько це все розказати. Е, так, значить, ще два, три готових моїх вироби. У мене сьогодні готові роботи з процесами всі просто поєдналися. Добре, хоч сюди, навіть плани сюди вже на процеси всунула, тому мала все по окремості розказати, але вийшло все разом. Так, хто слідкує за моїм Ютубом і Інстаграмом, бачив, що в мене зараз в наявності є дві авоськи, і одна я в'язала, і одну в'язала для себе. Так, зараз вам покажу. Так. Ось. З рожевою я вже ходила, я вже в неї напихала дуже багато. Всі шапки за, а, значить, я зараз скажу. Ось так. А, бачите, ці навіть більші. Всі шапки за січень, лютий, за цей місяць, і мітинки, все туди влізло. Дуже багато тут і всього влізе, і навіть ось ці туди влізали всередину. Вона, бачите, така вроді маленька, але вона дуже-дуже вмістка. Ось ці теж дуже вмісткі, вони трішки навіть більші ще. Так, і хочу вам розказати про них. У мене буде на них майстер-клас, вийде він через тиждень. Я вам скажу, коли, в наступному вже, напевно, влозі. Так, і ви побачите вже, що, що і коли. Так, значить, ось ці авоськи я в'язала з пряжі Alize Bella, це чорний і молочний колір. А, значить, чорний це колір шістдесятий, оцей молочний шістдесят другий колір. Пішло на ось ці авоськи. Так, пішло на ці авоськи по одному моточку. Вмісткі вийшли стограмові моточки. Дуже вмісткі. І гачок використовувала два сімдесят п'ять. Ось так. Покажу вам. Це я вирішила швиденько під'єднатися, тому вже, вибачте, що так все в руках показую. Так.
Так, ще одна сумочка, ту, що в'язала для себе. Її в'язала я з пряжі Alize Forever. Пішло два моточка, вона вийшла менша. Два моточка по п'ятдесят грам. Вийшла менша, бо в'язала в дві ниточки, тому що в одну вона дуже тонесенька виходить, і я переживала, що вона не буде витримувати. Так, значить, в'язала тим самим гачком два сімдесят п'ять. Вона маленька, але дуже вмістка, як я вже говорила, тому можете в'язати навіть ось таким розміром. Сюди дуже багато всього влазить, просто неймовірно багато. Ось цей яскравий неоновий такий, ну він не неоновий, він малиновий більше колір, колір сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. Так, все, з готовими роботами я вже закінчила. Зараз я швиденько ще вам покажу свої такі два-три великих процеси, але я покажу вам два, тому що третій я тільки ось в влозі своєму показувала, тому не буду зараз повертатися, вже в наступному відео я вам покажу свій прогрес в'язання того виробу, який стосується не бабусин квадрат хештегу. Так, значить, моя поки що гордість, але ще не дороблена гордість, це ось цей светрик такою горловинкою. Я теж його показувала, але він в мене дуже помаленько. За останні три-чотири дні я до нього навіть не лізла. Він в мене стоїть. По ньому я пишу майстер-клас. Хто слідкує, вже бачив його в мене на каналі. Тому я не буду дуже про нього багато розказувати. Колір одразу вставлю на екрані зараз. І пряжу я використовувала Yarnart Denim Washed. Поки що стоїть на місці, на тіло в мене вистачить, на рукава не вистачає, тому потрібна буде пряжа. Я нікуди з ним не спішу. Майстер-клас пишеться дуже помаленьку, але все-таки пишеться. Е, так, в'яжу на спицях чи чотири, чи чотири, чотири з половиною, здається. У мене ось такі маленькі чотири з половиною лише. Тому не переодягала, бо на них в'яжу і так і вже показую. Так, тут гарні реглані, реглані такі лінії резиночкою, є, значить, росточок по спинці невеличкий. Так, і все гарно. Після прання він ще трішки правильно, як йому потрібно, розтягнеться і буде дуже гарно. Ворот ось такий стоячий, але я думаю, що можна, в принципі, і менший його по висоті робити, або цей просто підвертати ось таким чином. Теж буде гарно виглядати. Так, це все. І ще один процес, який хочу показати, це мій процес, який в'яжу по платному майстер-класу. Автора я покажу, на екрані вставлю. Так, поки що ось так виглядає. Сьогодні трішки встигла пов'язати, зовсім трішки. Ось таким чином виглядає. Тут залишилось зовсім трішки пров'язати. Так, починала я в'язати його на спицях три з половиною горловину і в'яжу основне полотно на п'ятірки в дві ниточки. Ну, ось такі в мене процеси, плани і все інше. Ще планую в'язати цього тижня, розпочати, точніше, такий невеличкий процес, щоб перериватися залишків пряжі. Теж хочу під'єднатися до ще одного проекту, але це поки що тільки в планах. Хочу зв'язати носочки, шкарпеточки для себе з залишків. Так, ось таке. Поки що це все, що в мене в планах. Тому бажаю всім гарного дня. Посилання і все-все-все на спільний проект залишу під відео. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже цікаво. І до зустрічі у новому відео. Па-па!